Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vlad і...
Ніка.
І сьогодні ми з моєю сестрою будемо вже знімати другу частину, як бравлери будуть битися проти мішки Ніти.
Так.
Ніка взяла Ніту, і нам сказали, щоб ми взяли першого Вольта, другого Байрона, третього Шейлі, четвертого Брока, п'ятий Мег. І ми, я беру Вольта, і ми ідемо!
Так.
Поїхали! Ну, знову, щоб для вас це не займало багато часу. Так, друзі, і зараз Ніка вже буде випускати свого ведмедя.
У.
Ніка кидає.
Ведмеді, лайки, лайки, тікайте, лайки, станьте.
Ну, кидає. І поїхали. Так, раз, два, три.
Мішка, горби.
Так. Головне, без паніки.
Єй!
Вольт не пройшов.
Е, а як? Він же сильний.
Його, його вбили.
А як це?
Я не знаю. Далі ми беремо Байрона.
<laughs> Добре. Угу.
М,
Добре, Байрон.
Так, оп. Ну і знову, щоб для вас це не займало багато часу.
Байрон.
Так, друзі, і ми вже з Нікою підготували Байрона, і зараз Ніка запускає свого ведмедя.
Ведмеді, лайки, лайки.
Так, Ніка запустила. Все, поїхали. Ой, ой, о!
Давай, давай, мишка, мишка.
Трішки не вийшло.
Браво.
Ех, у Байрона теж не вийшло.
Это было красиво.
Що ж таке?
Все було дуже гарно.
А тепер беремо Шейлі і, як завжди. Так, друзі, ми вже знову підготували. Але вже Шейлі. Ніка закидає свого мішку і ми.
Закидувати вже так швидко.
Так. Так. Раз і поїхали. Раз, два, три.
Мішка, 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 давай, мішка, мішка.
Зачекай, зачекай. Зараз дай на тебе наб'ю супер. Так, все. Починай. Виходь на мене.
Ага.
ЛПП. Так.
Ел.
На! Ех, трішки зовсім не вистачило. Але Шейлі пройшла. Став, а тепер ми беремо
Беремо їжачок.
Брока. Так, друзі, Брок уже готовий і зараз Ніка закидає. Я вже приготувався. Так, Ніка зараз будеш кидати. Так, все. Поїхали.
Дивимося. Мішка, мішка, давай, мішки, мішки.
Як? Зовсім трішечки. А зараз, друзі, буде самий, напевно, епічний герой, і який ви зараз побачите. Так, друзі, і це є останній герой, це Мег. І зараз Ніка запускає. О, це буде дуже епічно. Закидуй.
Закидывай. Лайк.
Поїхали. Бабах! Го! А!
Епічно.
А? Це як сталося? Не вийшло. Ну і давайте ще останнього героя візьмемо. Мені би дуже цікаво, що буде з Бо.
Бо?
Угу. Так, ставимо. І, і. Так, друзі, ми підготували бой. Зараз Ніка буде закидувати. Ніка, закидуй.
Зараз тільки прибіжу. Бо я кудись убіжав. Вибачте, вибачте.
Так, Ніка вже добігла і зараз Ніка запускає.
Це десь е, десять секунд.
Так, оп, поїхали. А! Так, стоп. Чого? Але Бо прийшов. Так, друзі, на цьому будемо закінчувати. І наш результат. Бо не зміг, Байрон не зміг, Шеллі змогла, Брок не зміг, Мег не змогла, але я думаю, що вона зможе. І Бо зміг. Бачите, насправді дуже багато героїв не може.
Так. Угу.
Ну а на цьому будемо закінчувати. Хочете продовження? Набираємо два лайка.
Угу.
Якщо ви хочете, щоб Україна перемогла, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Наша ціль — це двадцять п'ять підписників.
Угу.
Ста- І всім бувайте!
Байте!